Ніж BIWI дванадцять є подовженою версією класичного універсалу моделі BIWI десять того ж самого виробника, а саме польської фірми ZA-PAS. Ніж вкомплектований шкіряними піхвами на вільному підвісі. Його довжина складає двісті сорок міліметрів, а маса сто шістдесят грамів. Його необроблене після прокату лезо завдовжки сто двадцять, завширшки двадцять дев'ять і завтовшки три і один міліметра виготовляється з високоякісної сталі чотири H тринадцять, відомої також як один крапка сорок тридцять один, і загартованої до п'ятдесяти восьми одиниць за Роквелл. Воно має форму дроппойнт й умовно скандинавський спуск із мікропідводом, а також міні-чойл задля зручності гострення. Нерозбірне руків'я з великим темляковим отвором виготовляється з мікарти або деревини американського горіху. Виріб може використовуватися у якості базового наметового або мисливського ножа.